Вітаю, друзі! Неодноразово просили мене показати найдешевше ігрове відро в Україні. П К, котрий зможе дозволити собі ну прямо кожен.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Особливо після того, як вже викопав картоплю і відро не шкода. Я навіть трохи десь хвилююсь, бо ну вперше в мене на огляді найдешевший П К, з котрим я мав справу взагалі. Ну про відро жарт, насправді його звати Кокос, бо він не ідеальний, десь трохи навіть пошарпаний, бо якийсь європеєць, мабуть, чухав туфлею йому бік.
Mi scusi. Mi
Зараз все покажу, готуйся, буде цікаво, бо де ти ще побачиш огляд компа, ігрового компа, за сім тисяч чотириста гривень. Поїхали. Справа була так, я списався з магазином DropZona, з котрим вже давненько товаришуємо, і ми домовились про огляд цього монстра. По суті, найдешевший, скажімо так, ігровий П К в Україні. Тож по порядку, на чому ж така економія? Як тільки розпакував, відразу відчув запах дешевого пластику. Ну, це нормально. Як бачимо, корпус з офісника європейського. Возять наші перекупи такий от секонд-хенд з Європи, Німеччини за безцінь практично. Вони всі дещо потерті. Як от в моєму випадку, і з одного боку, і з іншого трохи. Зате всередині все ціле і перебране, звісно. Тут не варто сподіватися на особливу естетику. Само собою, це варіант, щоб кинути десь під ноги і забути про його існування і зовнішність. Але наклейка П К Plus, погодься, прикрашає далеко не ігрову зовнішність. Аристократія у вигляді місць під ді ві ді натякає, що бюргер, мабуть, ще й не так давно ставив туди полуничку на диску. Тому маємо такий от офісний, чисто робочий з вигляду агрегат. Але ж всі ми розуміємо, що головне не форма, а зміст, тобто начинка. Ось так все виглядає всередині. Як бачимо, дуже прямо все компактно, і корпус сам досить мініатюрний, звісно. Прямо якийсь відчувається вайб двохтисячних. Блочок зверху і місця навіть під парочку жорстких дисків. Почнемо, мабуть, з процесора. Щоб було максимально дешево, тут використовується Intel Xeon E три дванадцять сорок ві п'ять. чотири ядра, вісім потоків на швидкості три і сім гігагерц в іграх по всіх ядрах. Взагалі я противник Xeonів всіляких, адже це застарілий продукт і чудес від нього не чекай, як кажуть. З іншого боку, це повний аналог Intel ай сім шість тисяч сімсот за винятком відеоядра. Для цього каменюки потрібно додатково прошивати материнську плату, що взагалі не просто, але ціна того варта, і магазин це робить. Споживає близько сорока ват, що дуже навіть небагато на диво, хоча в бусті в теорії і до вісімдесяти може брати на папері. Його плюс у тому, що за невеликі кошти ця платформа працює з ді ді ар чотири і підтримує сучасні інструкції, без яких ігри типу Alan Wake два, Uncrashed чотири, ей сі Mirage працювати не будуть. Хоча на карті нашій Alan Wake два і щось подібне це в принципі мимо. Вітродуй, як всі розуміємо, використовується найбазовіший і найдешевший, зате дує вниз, додатково обдуваючи елементи ві рем мамки, котра тут у нас дуже унікальна. І так, до речі, материнська плата, корпус та блок живлення – це по суті одне ціле, Тому що замінити їх дуже складно і воно того не варте. Для такого П К беруть готові офісні системники від Dell, Fujitsu та H P. Причина? Ха, ну звісно ж ціна. Розганяти процесор чи О З П на них неможливо і не мрій. Продуктивність проца в сучасних іграх не дуже висока, але до R X п'ятсот сімдесят чотири або вісім гіг – це гарний і збалансований варіант. Ви вже натяк зрозуміли, чи не так? Це Asus R O G Strix R X п'ятсот сімдесят. Можуть ставити ще й чотириста сімдесят чотири гіга, вони майже завжди в одну ціну, тому зазвичай ставлять сюди те, що є, адже по суті це одна і та ж сама карта. За доплату в тисячу гривень можна вибрати версію на вісім гіг. От я, мабуть, так би і зробив, бо чотири гіга це на сьогодні ну прямо сльози. Хоча для сьогоднішніх нових карт ті ж Nvidia і досі пропонують вісім гіг, що вже малувато. Але так як чіп за сьогоднішніми мірками не дуже продуктивний, чотири гіга для невимогливих ігор, а всі ми розуміємо, що це машина не для вимогливих проєктів, тому й вистачатиме в теорії. Споживатиме карта близько дев'яносто-сто двадцять ват в іграх, залежно від вендора, як на мене, знаходиться в хорошому балансі з цим процем, прямо ні дати, ні взяти. Блок живлення прямо вау, двісті вісімдесят ват, але має золотий чи платиновий сертифікат, тобто вати чесні. На такому без проблем запускалась система з R T X двадцять шістдесят та E дванадцять сорок ві п'ять. Працювало це діло навіть в кіберпанку, де навантаження на процесор і відеокарту було близьке до ста відсотків. Але є нюанс. Відеокарта майже завжди під'єднується через перехідник SATA вісім пін, але це не так страшно, як здається, особливо за ці кошти. До того ж, все тестується перед відправкою, щоб не було нечеканчика. Так ось, все, про що ми перед цим поговорили, БУ. А от накопичувачі і оператива нові. Майже всі ці системники мають вбудований N V M E слот. За замовченням у цей П К ставиться один N V M E чи SATA S S D на двісті сорок гіг, ну щоб не дуже тягнуло з кишені. За бажанням, звісно, можна поставити більше, але це ж вже буде доплата. двісті сорок гіг, ну таке, найдешевша опція, хоча б п'ятсот дванадцять і то мені було б маловато. Багато ігор не поставиш відразу, хіба що пройшов, зніс і ставиш наново. Оператива дві тисячі сто тридцять три мегагерци, зате D D R чотири, шістнадцять гіг, і йому точно цього достатньо. Взагалі цей П К можна було б зробити й краще, наприклад, його можна замовити з Intel ай сім сім сімсот. Це краще навіть тому, що з ним вже О З П працювала би на дві тисячі чотириста мегагерц, а не дві тисячі сто тридцять три. І ціна зросте приблизно на плюс шістсот гривень. Але мені особисто цікавий якраз принципово найдешевший варіант. В принципі, це і все, що стосується заліза. Ну скажи, що ти ніколи не шукав залізо в інтернеті, не повірю. Знаєш, як це роблять прохавані? Звісно, спочатку заходять на український Е-каталог і там шукають. Бо тут і купа фільтрів по багатьом параметрам, краще, ніж сидіти і гуглити. Також можна порівняти в параметрах залізяки, щоб визначитись в перевагах тієї чи іншої. Ну ось як я, порівнюю материнки і бачу все як на долоні. Ну і звісно, знайти найвигідніші ціни. Постійно тут збираю свої збірки, відмічаю, відкладаю, замовляю. Юридично і фізично дата започаткування компанії і сайту Грудень дев'яносто шостого року. Тобто це компанія, яка більше двадцяти років працює в Україні. І посилання на комп'ютерне залізо в Е-каталог буде в описі. Переходь і знайомся. А ми рушаємо далі. Що ж, вмикаємо наш компик, і що варто відмітити? Та він, бляха, вмикається за десять секунд. Нічого собі. Дає фору більш дорогим навіть, бо не треба двадцять разів перевіряти оперативу, як з тієї ж ді ді ар п'ять сучасною. Також без навантаження він доволі тихий. Принаймні на робочому столі. Але ось ця світло музика, коли на столі переді мною стоїть, трохи бісить. Це він показує, що до накопичувача звертається система. Неважливо, як на мене, я б вимкнув, але під столом хай собі буде без різниці. Що ж, давайте глянемо, скільки він жертиме з розетки. Для цього я запускаю Cinebench ар двадцять три і FurMark одночасно. Якщо вмикати все це діло одночасно, то мені стає страшно, бо таке враження, що він зараз вибухне. Ці маленькі вертушки і карти, і на самому кулері вони працюють доволі шумно в повному навантаженні, та ще й блочок, мабуть, додає. Тому краще не роби так. Споживання при цьому, увага, триста п'ятдесят шість ват, триста п'ятдесят дев'ять максимум. Бляха, то це більше, ніж, типу, видає блок?
Что, вашу мамашу?
От такої. Тобто блок бачимо, що з запасом. Це стрес-тест, і я б не радив так робити. Я просто вирішив ризикнути, в житті ж таке навантаження нереальне. Карта десь сімдесят чотири градуси показує, для цієї беушної ар ікс на два вентиля нормально. Процесор в рендері в Cinebench ар двадцять три більше вісімдесяти одного градуса не грівся. Цього жужика йому дійсно достатньо виявилось і споживав майже п'ятдесят сім ват в піку. Коротше, все в адекваті. Що ж там наш десятирічний камінчик може в Cinebench ар двадцять три? Маємо результат в чотири тисячі чотириста дванадцять балів. По сучасним міркам це досить небагато, але, як я вже казав, процесора вистачає, щоб працювати доволі швидко в системі. Ну а тепер саме цікаве, що ж там в іграх? Я перемкнув на Full ейч ді, щоб все було по-чесному, бо у мене Quad ейч ді монітор, а цей П К виключно під Full ейч ді, як ми розуміємо. Моніторинг вирішив спробувати прямо розширений. Хто шарить і кому треба, дивіться, тут багато показників. А кому ні, увага наверх на еф пі ес і лінію часу кадрів, котра чим рівніше, тим краще. І почнемо з чогось лайтового, щоб не посадити П К на п'яту точку відразу. До речі, не питай навіть, чи на цьому П К піде Stalker два, окей? Бо звучатиме як знущання. Бетмен дві тисячі п'ятнадцятого року, яка ж графониста і важка гра на свій час, ну якраз під наш П К. До речі, вона і зараз виглядає доволі круто, погодьтесь, так і не скажеш, що грі десять років. Звісно, вона оновлювалась, та все ж. Ці бліки на плитці, ліхтарі і без пресловутого трасування виглядає круто. Бачимо вісімдесят-дев'яносто кадрів на ультра і лінія нормальна. А от коли Бетмен стрімко мчить на тачці в динаміці, то іноді маємо просадки до сорока. І в цілому дуже навіть грабельно. Залік.
Запускаємо тренування в Counter-Strike два. Це більш-менш свіжа і вимоглива гра, тому не все так просто. Моніторинг в ній традиційно не працює, паритись з ним не бажаю, тому глянемо без моніторинга візуально. І от спостерігаємо і бачимо, що є проблеми. А саме підфризи в цікавих місцях, коли ти або тебе підстрелили, чи з воріт виходиш, але це високі. А що буде на середніх? На середніх також було трохи фризів спочатку, але потім, видно, коли проц все неспішно підвантажив, то стало як по маслу. В принципі, цілком грабельно, але точно не для кіберспорту. Ускладнюємо завдання і починаємо нагліти. Хоч і не дуже нова, але досить важка контрол. Вмикаємо на середніх і бачимо, як наш П К сідає дупою в калюжу. тридцять-тридцять п'ять кадрів. І разок навіть викинуло з гри. Ну а що, коли в нас відеобуфер чотири гіга, чого явно замало для подібної гри? Ну ок, давайте на низькі. І тут зовсім інша справа. сімдесят, а іноді вісімдесят кадрів. І я хочу сказати, що не так погано воно й виглядає, адже це Full ейч ді. І помітьте, ми не юзаємо ніяких апскейлерів, що погіршують графіку. Стара добра Metro Exodus. Я її проходив, класна гра. Також не нова, але дуже графониста. Це пресет Ультра, звісно, без трасування. Бачимо, що тут хороші показники еф пі ес, завжди вище шістдесяти кадрів, навіть якщо задувати гарненько вогнем. Ай, як гарно ж це виглядає все. Але звісно, на відкритих локаціях були просадки, тут і до ворожки не ходи. Тому я все ж таки ставив би середні чи навіть низькі в певних локаціях, бо ж прямо важкі є. Тож всю гру, в принципі, можна грати. І графіка, як на мене, дає фору багатьом сучасним проектам без драконівських вимог до заліза. Вміють, коли хочуть. Так, ну а що там дотери? Хто захоче згадати молодість, але не платити за компа багато, щоб чисто під дотку взяти собі? Ось наша дотка на ультрах з нормальним еф пі ес, п'ятдесят вісім сімдесят кадрів от в подібних зарубах. І це вам не жарти, бо є ж куди понижати графіку. Тому такий компик під дотку, чому б і ні? Що ж, друзі, як бачите, сучасні ігри з технологією еф ес ар я вирішив обійти стороною цього разу. Не хочу надто милити картинку, бо Full ейч ді плюс еф ес ар мені не до вподоби особисто. Ви чудово бачите, що пограти можна навіть в відносно важкі ігри, з еф ес ар тим паче, навіть у щось новіше. Так, часто доведеться скручувати на низькі налаштування, щось полегше без питань піде, щось на кшталт кей ес два або дотки можна грати без проблем. Тобто це такий собі далеко не болід, але і не інвалід в плані потужної потужності, як стверджує наш потужний. Єдине, що мені все ж таки хотілося б, щоб в карти було вісім гіг, але знову ж таки, деякий плюс до вартості. Ми розглянули найдешевший варіант, і як на мене, якщо дуже хочеться, то чому б ні? Тим паче, це не щось з о ел ікс, що може просто не запуститись. Це з магазину, котрий давно працює, дають рік гарантії на сам П К Крім віддяжки, а на неї півроку. А на O L X вам на таке залізо дадуть що? Правильно, дулю з маком. До речі, Дропзона і не раз збирали мої збірки, котрі я збирав на каналі, людям. Хто слідкує, той знає, про що я. А підсумовуючи, хочу сказати, не сподівайтесь за ці кошти на щось неймовірне. І в той же час ви бачили, на що він здатен, дещо він точно може, чи не так? До зустрічі, друзі, в оглядах новинок в наступних відео. Па-па!